Беремо 4 листи норі, ріжемо їх на шматочки і заливаємо холодною кип'яченою водою приблизно 200 мл. Все перебиваємо блендером і додаємо наступні інгредієнти. Я беру десертну ложку, додаю 10 таких ложок без горки насіння чіа, 8 ложок соєвого соусу і 3 ложки олії з насіння льону. Тепер треба все ретельно перемішати і перемішувати ще декілька разів на протязі півгодини, аж доти, доки чіа не набухне. Може, трошки більше часу знадобиться. І все. Ікра готова, пересипаємо в баночки і ставимо в холодильник або одразу можемо смакувати. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Гарного дня всім!
Що ти на мене дивишся?
Дивлюсь, як ти смачно їси.
63 доларів 68 центів за барель, а ціни на